Після кожного обстрілу Одеси соцмережі вибухають питаннями, де ЮНЕСКО, чому вони лише висловлюють занепокоєння і не називають Росію нападником, чому ЮНЕСКО не робить більше конкретних кроків, які повноваження має організація, чим ЮНЕСКО конкретно допомогло Україні та хто має щось робити, окрім висловлення занепокоєння. Поїхали розбиратись. Одеський історичний центр знову став мішенню жахливого обстрілу. І це попри його статус об'єкта під захистом ЮНЕСКО. тридцять першого січня під ударами опинились чотири музеї – літературний, історико-краєзнавчий, археологічний та музей західного та східного мистецтва. І це лише верхівка трагедії. Вибух сильно пошкодив Одеську філармонію, що розташована в будівлі Старої біржі, а також будинок в Учині. Обидві будівлі мають статус національного значення і з дві тисячі двадцять третього року перебувають під особливою охороною ЮНЕСКО. Найбільше дісталося легендарному готелю «Брістоль», розташованому також в пам'ятці архітектури. Саме сюди прилетіла ракета, зруйнувавши аж чотири поверхи. Знаєте, що ще моторошно? У момент обстрілу там перебувала норвезька дипломатична місія. Загалом під ударами опинилося дев'ятнадцять пам'яток архітектури. Поки вся Україна була шокована від нахабства росіян, ЮНЕСКО відреагувало лише офіційною заявою на своїй сторінці у Фейсбуці. ЮНЕСКО засуджує ракетний обстріл об'єкта всесвітньої спадщини історичного центру Одеси минулої ночі, що спричинив серйозні пошкодження щонайменше двох культурних будівель, які перебувають під охороною Конвенції ЮНЕСКО. Ці повторювальні атаки мають припинитися, необхідно дотримуватись міжнародного права. Наша команда вже працює над оперативною документацією завданої шкоди і спільно з українською владою визначає першочергові заходи реагування. ЮНЕСКО найближчим часом направить місію. Найбільше українців обурило те, що організація вкотре використала лише загальні фрази та жодним словом не згадала Росію як нападника. Згодом у міській раді повідомили, що в Одесу направлена місія ЮНЕСКО, аби задокументувати пошкодження та разом з українською владою визначити невідкладні заходи реагування. До речі, ви знали, що якщо ваш будинок – пам'ятка архітектури, який постраждав від обстрілів, то ви поки не можете розраховувати на її відновлення. Ось тут ми розповідали, у чому проблема та чи треба подавати заявку на компенсацію. ЮНЕСКО часто виглядає як світовий рятівник культурної спадщини, але чи справді вона здатна забезпечити реальний захист пам'яток у зонах конфлікту? Хоча організація має певні важелі впливу, її можливості, особливо під час збройних конфліктів, далеко не безмежні. Отже, що реально робить ЮНЕСКО під час конфліктів?
Моніторинг та оцінка збитків. ЮНЕСКО активно фіксує руйнування пам'яток за допомогою супутникових знімків та експертних місій. Це дозволяє задокументувати пошкодження та створити базу для подальших дій. Але на практиці це лише перший крок, адже ситуація на місцях змінюється дуже швидко і часом неможливо оперативно оцінити всі пошкодження. Ба більше, через обмеження ресурсів і доступу до небезпечних територій частина пошкоджень залишається без належної уваги. Охорона об'єктів, які під загрозою. ЮНЕСКО може визначити об'єкт частиною списку всесвітньої спадщини, що перебуває під загрозою. Це привертає увагу до проблеми. Однак цей статус на практиці не забезпечує реальної охорони. В умовах війни навіть це позначення на міжнародній арені не дає жодних гарантій захисту. Жоден міжнародний механізм не може на сто відсотків захистити пам'ятки від обстрілів, оскільки ЮНЕСКО не має права впливати на політичні чи військові рішення держав. Міжнародна координація відновлення. Після руйнувань ЮНЕСКО намагається координувати відновлення пам'яток, для чого залучає міжнародну допомогу та фінансування від донорів. Однак реальний ефект часто обмежений. Міжнародні кошти можуть йти на проєкти, які не є пріоритетом для країни. Вони націлені саме на збереження спадщини. Тобто, якщо у дві будівлі влучила ракета, одна із них звичайний житловий будинок, а інша стара біржа, яка входить у спадщину ЮНЕСКО, то гроші скоріше знайдуть саме на ремонт біржі, аніж для будинку, де мешкають люди. Також значно затягують процес бюрократичні механізми. Ба більше, відновлення в умовах війни не гарантує повернення пам'яток до їх оригінального вигляду, адже за відсутності доступу до території багато пам'яток неможливо відновити повністю. Однак, коли мова йде про реальні дії, ЮНЕСКО не завжди обмежується лише теоретичними заявами. Важливим прикладом є обстріл історичного центру Одеси двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року. Тоді було пошкоджено щонайменше двадцять дев'ять архітектурних пам'яток дев'ятнадцятого-двадцятого століть, серед яких знакові будівлі Спасо-Преображенський кафедральний собор та будинок вчених. Це був один із тих моментів, коли організація не просто прокоментувала трагедію, а й вирушила до Одеси для оцінки збитків. Уже двадцять шостого липня стало відомо, що вісім пам'яток на Одещині серйозно постраждали, і організація активізувала свою роботу. Тоді ЮНЕСКО розпочала сканування пошкоджених будівель для подальшої реставрації. За допомогою спеціальних лазерних технологій експерти створюють точні тривимірні моделі пам'яток архітектури, які дозволяють зберегти інформацію про їхній первісний вигляд та структуру. Ці цифрові копії стануть основою для планування реставраційних робіт і допоможуть максимально точно відновити історичні споруди. Також представники ЮНЕСКО спільно з місцевою владою надають допомогу у проведенні аварійних робіт, укріплення фасадів та встановлення захисних конструкцій навколо найважливіших культурних об'єктів. Реакція організації включала не лише оцінку збитків, а й пошук фінансування для відновлення.
Завдяки тристоронній угоді між Україною, Італією та ЮНЕСКО було виділено сорок два з половиною мільйони євро для відновлення постраждалих об'єктів. Ці кошти підуть не лише на реставрацію, а й на підготовку майбутніх реставраторів. Як зазначив Іван Ліптуга, голова Департаменту культури Одеської міськради, гроші підуть не лише на відновлення конкретних пам'яток. Проєкт буде розрахований на три роки та направлений на три напрямки: відновлення пам'яток, розробка плану управління об'єктами ЮНЕСКО та підготовка спеціалістів, зокрема реставраторів. Але попри всі зусилля, важливо розуміти, що повне відновлення можливо лише після завершення війни, коли ситуація стабілізується. На цей момент понад сто пам'яток Одеси постраждали від обстрілів, і хоча деякі вже отримали допомогу, більшість усе ще потребують великих інвестицій та часу. Тому проблема збереження культурної спадщини Одеси – це не лише питання фінансування, а й довгостроковий процес, який потребує активної участі місцевих громад. До речі, якщо ж ваша домівка постраждала від обстрілів, ви тимчасово можете бути звільненими від податку на зайві квадратні метри. Ось тут покрокова інструкція, як порахувати свій податок на житло та що треба знати, аби утриматись від сплати у випадку понівечення житла. Тож чим ЮНЕСКО допомагає Україні та що робить у ці моменти, поки ракети не долетіли до цілей? Зібрала для вас перелік найважливішого. Встановлює емблеми «Блакитний щит» на об'єктах культурної спадщини, що є символом захисту відповідно до Гаазької конвенції. Зацифровує колекції та архіви. Це дасть змогу зберегти інформацію про експонати навіть у разі їх пошкодження або знищення. Захищає міські скульптури, а саме встановлює захисні конструкції для зниження ризику їх пошкодження під час обстрілів. Ремонтує та відновлює пошкоджені пам'ятки. Так було і з Одеським національним художнім музеєм, який зазнав пошкоджень під час обстрілів. Готує спеціалістів із реставрації для подальшого ефективного відновлення пошкоджених об'єктів. Проводить фотофіксацію експонатів музеїв, фінансує збереження культурної спадщини. Ці конкретні кроки демонструють, як ЮНЕСКО все ж таки працює над збереженням культурної спадщини в Україні, навіть коли фізична охорона об'єктів залишається складною через бойові дії. Тож маємо пристосовуватись до нових реалій і самостійно намагатися покращувати свою безпеку та життя. Хочу нагадати, що в цьому році теж може зникати світло в наших домівках, однак за новими правилами. Дивіться, ось тут, як працюватимуть демократичні відключення. Тож ЮНЕСКО, попри свою важливу місію з охорони культурної спадщини, має обмежені повноваження в контексті воєнних злочинів. Організація може лише оцінювати збитки, надавати експертні висновки та закликати міжнародні інституції, такі як Організація Об'єднаних Націй або Міжнародний кримінальний суд, до дій. Однак її роль у притягненні винних до відповідальності обмежена, а основною метою залишається збереження культурної спадщини для наступних поколінь.
Національні уряди мають більше можливостей для притягнення до відповідальності порушників міжнародного права. Вони можуть застосовувати політичний тиск на міжнародні організації та ініціювати санкції, сприяти створенню міжнародних трибуналів та розслідувань воєнних злочинів. Але все це залежить від політичної волі та ефективності міжнародних процесів. Щодо захисту цивільних об'єктів, роль міжнародних організацій, зокрема Організації Об'єднаних Націй, обмежена. Вона може допомогти з координацією та забезпеченням безпеки, проте не може зупинити війну. Чи змінилось ваше ставлення до ЮНЕСКО після цього відео? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на сторінку, аби завжди бути у курсі останніх подій.